Доброго дня, шановні члени комісії. Сьогодні на розгляд нашої комісії одне питання, але перед початком хотів би вшанувати пам'ять полеглих героїв. Прошу сідати. Так, значить, кворум у нас для
Комісії.
Кворум для проведення засідання комісії у нас є. Значить, на порядок денний винесено питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянам Бринчук Марії Олександрівні, Левченко Олександрі Олександрівні, Титаренко Богдану Миколайовичу. Це земельна ділянка, частка пай,
Спадщина.
яку оформляють взамін сертифікату на право на земельну частку пай для ведення товарного виробництва на території Аджамської сільської ради. Оформляють спадщину в, ну, одна третя кожному
Спадкоємцю.
спадкоємцю. Пропозиція буде винести на засідання чергової сесії дане питання. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Проти, утримались. Рішення прийнято. Проект рішення буде винесено на чергове засідання даної сесії. Дякую.